Дорогі брати і сестри, доброго дня! Ці катехези про родину. сьогодні Я би хотів поговорити про заручене. Si Заручене, Саме слово це говорить має справу із вірою, із довірою, із вірністю. Dona, вірність покликанням, яке дає Господь. Anzituto, щоб шлюб di був розкритий Certamente, як покликання Бога звісно, шлюб це дуже гарно, і молоді люди можуть це сьогодні вибрати, одружитися на базі на основі взаємної любові. Ця свобода вибору шлюбного зв'язку. потребує, щоб рішення було гармонійним. щоб це не було так просто, я притягнутий цією. Особою, і на якийсь момент я хочу бути з нею. Ні, це шлях. заручений іншими словами. Це час в якому двоє людей покликані зробити дуже гарну роботу з любові. Роботу, яка розділена, яка взаємна, яка йде в глиб, потроху треба відкрити. Cioè, donna, таким чином, чоловік donna, вивчає цю жінку, свою наречену, e а жінка вивчає цього чоловіка, uomo, цього свого нареченого. Non Di не будемо знецінювати важливість bello. цього вивчення. Це дуже In гарний час. Сама любов потребує Perché цього часу. Це не тільки щастя, бездумне, дуже гарні емоції. Біблійні слова Біблійна історія розповідає нам про все творіння, як гарне створіння любові Божої. Ми бачимо в книзі буття. Господь бачить, скільки він зробив, те, що він зробив, і він бачить, що це добре. Тільки в кінці Господь відпочиває. Із цих образів ми розуміємо, що любов Божа, яка дає початок світу, це не було легке уважне рішення. Ні, це була гарна праця. Любов Бога створює конкретні умови союзу, який є невідкликаним. Який є міцним, він спрямований на те, щоб продовжуватися. З'єднання в любові між чоловіком і жінкою з'єднання для життя. Воно не імпровізоване, воно не робиться з дня на день. Немає шлюбу експресу. Ми маємо працювати, потрібно працювати над любов'ю. Потрібно йти. Зв'язок любові e між чоловіком para, і жінкою вивчається. Вдосконалюється, я дозвольте мені це сказати, це зв'язок, який створюється вручну ціле життя. Це також чудо, це чудо свободи, яке довіряється вірі. Можливо, ми маємо. Наполягати більше на цьому пункті, щоб наші сальні координати останнім чином трошки tutto змішані, трошки, e subito, трошки загублені. Anche su tutto e alla prima Спочатку ми закохані, alla а потім на першій складнощі ми вже здаємося. Non per la fiducia e la felicità. Немає надії se, se для, для, для зв'язку, якщо ми приймаємо любов як таку психофізичну, психофізичний добробут. Любов це зовсім не те. На першому місці представляють нам цю любов, яку ми хочемо культивувати, щоб ми її не зрадили в перший момент при першій же нагоді. Також Господь, коли він говорить про зв'язок, про з'єднання з зі своїм народом, кілька разів ми чуємо це в Біблії. Це фактично заручене в книзі Єремії, він говорить про народ, який віддалився від нього. У другій, в другому розділі, він говорить так. Я згадую часи твоєї молодості. часи твоїх заручин. Коли народ був. Нареченою Господа Господь зробив ці заручени і потім він е, обіцяє своєму народу. на початку цієї аудієнції ми почули «Я заручу тебе собі на віки. Я заручу тебе собі в справедливості і в ласкавості. І в любові я заручу тебе собі у вірності, і ти господа спізнаєш. Це велика дорога, довга, яку Господь робить із своїм народом. у цих дорогах, у цій дорозі заручен. І в кінці Господь бере цей цей народ в дружини. Це Ісус є чоловіком церкви. Це його наречена, але яка дорога перед цим є? і ви, італійці, у вашій літературі у вас є великий шедевр про заручених. і дуже важливо, щоб молоді люди його знали, читали. це шедевр, в якому розповідається історія. Заручених які пережили стільки болю, di у яких було стільки труднощів fine, і, врешті, решт вони дійшли до шлюбу. Але не відкидайте цей шедевр про заручини, який італійська oferto, література ofori. вам, вам abandine, пропонує. Читаєте, bellezza, читайте, і ви побачите красу страждання також, але вірність вірність цих наречених. Церква у своїй мудрості опікується. Щоб була ця різниця, бути нареченими і бути чоловіком і дружиною. Це не одне і те саме. Ми бачимо делікатність і глибину, цього. давайте не відкидати цю мудру науку також живить. Шлюбний, і шлюбну любов. Non Ми не можемо carne, carne con legereza, змішувати, не можемо приймати дуже з легковажністю зв'язок тіла і не можемо certo, змішувати його зв'язком духовним. Культура і с, суспільство сьогодні стали ала не сприймають серйозно цей перехід від духовного зв'язку до тілесного зв'язку. Молоді люди, які хочуть поставити свій дім і народити дітей, дуже часто є дуже багато труднощів для цих молодих людей на практиці. Un di vita, заручене – це період життя, maturare, який має дозрівати як плід. Це дорога дозрівання любові momento, in che до моменту, коли, коли заручене стають шлюбом. І корси прематримоніалі Сононе передшлюбний курс, який проходять молоді люди. Ми бачимо дуже багато молодих пар, які Приходять на цей курс, оці священики примушують нас робити цей курс, ми і так все знаємо. І не дуже добре вони хочуть йти на цей курс. Але потім, коли вони закінчують, вони дякують, тому що насправді вони мають там можливість дуже часто єдину, що роздумувати про їхній досвід не в банальних словах, не в банальних термінах. Багато пар до разом довгий anche, час, але дуже часто навіть, навіть спів, спів, вже живуть разом, разом, але не знають але один одного. Це дуже дивно, але досвід нам доводить, що це так. саме тому маємо ще раз роздумувати над зарученими і цінити їх як час взаємного під... під... пізнання. Як час, щоб е, обдумати спільний проєкт, приготуватися до шлюбу, щоб подивитися на перспектив шлюбу, є можливість скористуватися досвідом християнських пар саме під час заручень, відкрити в Біблії разом. Свідомий спосіб молитися Нас разом в цей час по новому подивитися на літургію в цей час, також на молитву сімейну, яку переживаємо вдома, пережити таїнство таїнства і примирення і євхаристії Господь хоче жити в наречених і підготувати їх до того, щоби прийняти один одного в благодаті Христа. E щоб пізніше наречені могли на зростати в любові, у відкритості на бідних, на суспільство, яке потребує любові. Це все mode. для того, щоб не тільки підготувати цю гарну церемонію щоб ми е, сприймали шлюб не тільки в світському вимірі, але й в християнському. давайте подумаємо про ці слова Божі, які ми почули коли Він говорить своєму народу, як наречений до нароченої. Я заручу тебе собі на віки. Я заручу тебе собі, справедливості і у праві, ласкавості і у любові. Я заручу тебе собі вірності. І ти, Господа, спізнаєш. Кожна пара наречених думає це. І, і говорить один одному, я зроблю, я зречу тебе собі навіки. Quel Почекаємо quel цього quel моменту. моменту. Це, це дорога, яка повільно йде вперед, матурація. і це дорога дозрівання. Вони не мають з... горі, не можна спалити етапи в дорозі, си, знищити їх. Дозрівання йде крок за кроком, і час заручен може справді стати часом a a sorpresa, часом ініціації. Що преса здивування Отримання духовних плотів, якими Бог збагачує через церкву нову родину, яка хоче жити в благословінні Божому. А тепер я вас запрошую помолитися, святій родині з Назарету, Ісус Йосиф і Марія, помолитися, щоби родина. Мала цю дорогу підготовки і помолитися за наречених. Давайте, Святій Марії, помолимося всі разом. Аве Марія, радуйся Марія, до всіх наречених, щоб вони змогли зрозуміти красу цієї дороги до шлюбу. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благослови. Благословенний плідлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молись за нас, грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. і нареченим, які тут є на площі, доброї вам дороги. я, жал, я бажаю.